Американські вибори – перезавантаження. Джо Байден уперше після рішення зійти з перегонів звернувся до нації. Як він сам пояснює такі дії, як відреагував Трамп і, головне, як те, що відбувається в країні, сприймають самі виборці, кого можуть підтримати восени. Наш спеціальний кореспондент у Сполучених Штатах Дмитро Анопченко стежить за ситуацією в Вашингтоні. Обговоримо все наживо. Отже, Дмитре, вітаю. Які головні меседжі лунали від Байдена?
Ну, насправді, Байден сказав багато, і взагалі ця кампанія все більш непередбачувана, все більш гостра, все більш має інтригу. Щодо Байдена, тут важливо, буквально два слова перед тим, як я перейду до його меседжів, Білий дім окремо наголошує, постійно наголошує, що його рішення знятися з перегонів не пов'язане зі станом здоров'я. Чому це важливо, чому цей меседж постійно повторюватимуть на різних рівнях, я теж скажу. Щодо Байдена, він виступив з овального кабінету Білого дому. Важливий факт, що за кадром була вся його родина, тобто всі прийшли підтримати президента, політика в цей, ну, складний для нього момент. Він заявив, що Сполучені Штати продовжать забезпечувати єдність коаліції гордих країн, це цитата, щоб не допустити перемоги Росії в тій війні, ну, щонайменше ті півроку, поки він є при владі, що Америка буде за ті півроку, що йому лишилося на посаді, посилювати НАТО, ну і закликав американців, це, в принципі, була одна з головних цілей його виступу, підтримувати Камалу Харріс на виборах глави держави. А Трамп відреагував вже на це миттєво, написав у соцмережах, тут процитую, цей виступ був ледь зрозумілим і дуже поганим. Ну і будучи рівновіддаленим, з повагою до всіх кандидатів, дійсно я радився із журналістами, які входять до пулу Білого дому, які в цей день чергували в Білому домі, були в овальному кабінеті під час виступу. Ну і дійсно вони кажуть, що ледь говорив президент Байден, було дуже погано, час від часу його чутно, ну голос звучав тихо і дається взнаки, скоріш за все, і, зокрема, і коронавірус, від якого Байден, ну, буквально щойно оговтується. А що стосується інших політиків, до яких дослухається Америка, то тут теж досить дивна ситуація. Наприклад, взяти того ж Барака Обаму, людину безперечно дуже авторитетну у Сполучених Штатах, який зберіг і вплив, і авторитет в партії. Ну і ось з одного боку зараз CBS повідомляє, що Обама має ось-ось публічно підтримати Харріс. Пишуть, що він досі не зробив це публічно, то оскільки не хотів, щоб ця новина затьмарила звернення Байдена, але найближчим часом має виступити, має зустрітися, має провести публічний захід. А з іншого боку, просто переповнена преса повідомленнями Про те, що начебто Обама дуже є скептичним щодо шансів Харріс. Ну, ось, зокрема, Нью-Йорк Пост. Ну, я розумію репутацію цієї газети, це все ж таки не Нью-Йорк Таймс, але тим не менше. Вона з посиланням на людей, близьких до родини Байдена, пише, тут цитата: «Обама дуже засмучений, тому що знає, що вона не зможе перемогти і сумнівається у її компетентності». Тобто складна ситуація для демократів. З одного боку, вони мають починати кампанію в лічені місяці практично з нуля, ну а з іншого боку, все ж таки великі сподівання, що нова команда, нове ім'я, нові гасла, нова риторика зможе щось змінити і допомогти перемогти Трампа. Ну і щодо Трампа, заміна Байдена на Харріс дійсно змушує його зараз змінювати і позицію, і риторику. З одного боку, він зберігає те, що говорив до цього, ну, зокрема, щодо України, ось пролунало, заявив він вчергове, у Північній Кароліні виступав на мітингу, що в разі перемоги на президентських виборах обіцяє швидко завершити війну в Україні ще до своєї інаугурації, тобто, ну, фактично восени. Він каже, тут теж цитата: «Я доб'юсь врегулювання жахливої війни між Росією і Україною». Тут важливо, що він називає це війною, він не каже про конфлікт, як деякі політики. «Ми швидко все залагодимо, я зроблю це, щойно мене оберуть президентом». Ну, а щодо нових заяв, теж вони з'являються, тобто політтехнологи, зрозумівши, що зараз він бореться вже не з Байденом, а з Харріс, прописали цілу лінійку меседжів. Ну і перший вже пролунав від Трампа, я так думаю, що ми багато його будемо чути в рамках цієї кампанії. Він каже якраз, що віце-президенту не можна довіряти взагалі, оскільки вона знала, що і обманювала щодо справжнього стану здоров'я Байдена. Він називає Харріс, ну тут теж цитата, некомпетентним і божевільним віце-президентом, який стоїть за кожним провалом Байдена. Тобто в різних інтерпретаціях це звучатиме постійно, тому що одним з напрямків кампанії республіканців зараз буде намагання прив'язати Харріс до Байдена. Ну і друга історія, наскільки я розумію, це вже від Трампа навіть йде, не тільки від його штабу і політтехнологів, і не стільки від його штабу. Він вважає, що заміну свого суперника, ну, не, скажімо так, нечесною. Трамп людина, яка пам'ятає образи, він дуже сильно пам'ятає, як його демократи ініціювали судові процеси після нього. І зараз він навіть розмірковує на те, щоб звернутися до суду проти Харріс, проти її кампанії, проти демократів, звинувачуючи в тому, що начебто вони якось нечесно замінюють кандидата. Це насправді, ну, не дуже відповідає дійсності, тому що і Байден фактично не був кандидатом, і Харріс зараз не кандидат. Для цього демократи мають провести передвиборчий з'їзд. Ну і ще один момент. Трамп людина, всі про це кажуть, чую багато про це в кулуарах від журналістів, від людей, які спілкувалися особисто з Трампом. Трамп людина, яка пам'ятає образи. Він не може забути імпічменту, який йому влаштували наприкінці його терміну. Ну і тому у його команді цілком серйозно зараз розглядають можливість Хоча б розпочати, хоча б говорити, хоча б ініціювати імпічмент Байдену через стан здоров'я. Ну ось чому я на цьому наголошував на початку. Білий дім так серйозно, так постійно заявляє, що Байден відмовляється від перегонів не через стан здоров'я, що з ним все добре. Але знову ж таки, щодо імпічменту, тут багато голосів проти, хоча б тому, що і в Сенаті голосів не набереться, ну і якщо Харріс стане президентом, хоча б на ті кілька місяців, це додасть їй балів. Отже, дуже цікава кампанія, кампанія непередбачувана, в якій може бути ще багато цікавих поворотів і, впевнений, багато цікавих заяв. Колеги, Київ.
Дякую, Дмитре, за таку вичерпну інформацію. Це був наш спеціальний кореспондент у Сполучених Штатах Дмитро Анопченко.